Ку-ку. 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 Погуляємо у лісі. У лісі зеленому, серед високих дерев. Пошукаємо тварин, птахів і комах.
Обережно, не поспішай.
Ку-ку? Ку-ку? Хто сказав ку-ку? Хто сказав ку-ку? Це ти сказав ку-ку? Ку-ку. Це ти сказала ку-ку? Ні? Тоді хто? Хто сказав ку-ку? Знову чую ку-ку. Хто сказав ку-ку? Це ти сказав ку-ку? І знову чую я ку-ку, ку-ку, ку-ку. Хто сказав ку-ку? Це ти сказав ку-ку? І знову чую я ку-ку, ку-ку, ку-ку. Це кує своє ку-ку зозуленька. Вона співає нам ку-ку, ку-ку, ку-ку. Це ку-ку-ку-ку, каже зозуленька. Вона співає пісеньку свою ку-ку. Хто сказав ку-ку? Це ти сказав ку-ку. І знову чую я ку-ку, ку-ку, ку-ку. Хто сказав ку-ку? Це ти сказав ку-ку. І знову чую я ку-ку, ку-ку, ку-ку. Привіт, зозуля! Привіт! Привіт! Так, це зозуля. Зозуля. Вона шукає собі густі ліси з деревами, де може дуже добре заховатись і співати нам своє ку-ку. Ку-ку. У-у, у-у. Це сова. Так каже сова. У-у, у-у. Сова сидить на дереві. А де живе сова? Вона живе на дереві, у дуплі. А хто на неї чекає в дуплі? Маленькі совенята, її діти. Один, два, два совеня. А хто ще живе на дереві?
Жук, жук, жук. Жук-рогач або жук-олень. У нього дуже цікаві роги. Вони нагадують роги оленя. Тому він називається жук-олень. Ходімо далі, подивимось, хто ще живе у лісі. О, на галявині я бачу лисичку. Вона заглядає кудись. А, вона заглядає до себе в нірку. Там живуть її лисенята. Вони чекають на свою маму лисичку додому. Так, а хто ще живе в нірці? В нірці ще живе маленька мишка, маленька мишка, пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі, маленька мишка живе в нірці. Так, ходімо далі, подивимось, хто ще живе в лісі. В лісі живе маленький колючий їжачок, їжачок, топ-топ-топ ходить, ходить їжачок. Їжачок, їжачок маленький і колючий, бо на спинці у нього багато голочок. Ай-ай-ай, колючі. Увечері він виходить на прогулянку в пошуках їжі. Він шукає хрущів і гусінь. А хто ще живе в лісі? Бджілка, так, бджілка літає біля квітів. А хто ще? Чиї це лапи, чиї це ноги? Хто це? Хто це? Оп, це лось. Так це ж лось. Він їсть листячко. Він їсть листячко. Хто ще живе на дереві? На дереві живе дятел. Дятел. Він їсть комах. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Він стукає. Тук-тук-тук. Так, о, а це в нас барліг. Хто ж тут спить? Це спить ведмідь. Ведмідь спить в барлозі. Взимку ведмідь засинає в своєму барлозі і спить аж до весни. Ой, а чий це сірий хвіст я бачу? Хто це тут сидить? Хто це тут сидить? Ау! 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 О, так це ж вовк. Вовк. Вовк виє на місяць. Вовк виє на місяць. Ау! Ау! <laughs> Ходімо далі. Хто в нас далі? О, далі ми бачимо білочку. Вона сидить на ялинці. Ялинка така колюча. На ялинці ростуть шишки. Вона дає шишку. Комусь дає шишечку. О, білочка дає шишку своїй маленькій донечці, більченяті. Так, а що в нас ще в лісі є? В лісі є гриби. Гриби. Так, щось ми пропустили. Ми пропустили, що на дереві живе маленька пташка. Вона живе в гнізді. В гнізді. Кого ще можна побачити в лісі? Так, оленя, косулю, дикого кабана, зайця, борсука. Дивись, це олень. Він має великі роги і любить жити в тихому лісі. Косуля. Вона дуже схожа на оленя, тільки трішки менша. Косуля має білі плями на ніжній частині тіла. У оленя роги більш розгалужені і більші, ніж у косулі. Але скажи, вони дуже схожі. Це дикий кабан. Дикий кабан. Скажи, він дуже схожий на свинку. Бо він далекий родич свійської свинки. У нього так само є п'ятачок, яким він риє землю. Дивись, а це зайчик. Це зайчик сірий або русак. Русак. Плих-плих, плих-плих, стрип-стрип, стрип-стрип. Зайчик має великі вуха і дуже гарно стрибає, і дуже швидко бігає, дуже швидко тікає від хижаків. Жух!
А це борсук. Вони мають буро-сіре забарвлення, дві темні смуги, які тягнуться від носа до вух. Борсуки мешкають в глибоких норах, які риють на схилах піщаних пагорбів, лісових ярів і балок. Борсуки подібні ведмедям. На зиму впадають у сплячку. Так, теж сплять вони взимку. В українських Карпатах і Поліссі, в хвойних лісах з густим підліском можна зустріти рись. Рись. Рись із сімейства котячих. Проте її дуже легко впізнати, бо на вушках вона має такі кумедні щіточки, такі кумедні пензлики. Рись дуже гарно плаває. А ще вона може дуже гарно дертися на дерева і на скелі. Здається, тваринки заховалися за кущиком. Хто ж там заховався? Хто ж заховався? Ну, дивитись уважно і вгадувати. Хто сховався за кущем? Так, зайчик заховався за кущем. Я тебе бачу, зайчик. Ми тебе бачимо. А хто тепер заховався за кущем? О, я бачу чиїсь роги. Це олень заховався за кущем. Олень, ми тебе знайшли. А тепер хто заховався за кущем? Хто? Чий це руденький хвіст? Так, правильно, лисичка заховалась за кущем. Ми тебе знайшли. Що це за приємний звук? Хто це так гарно співає? Це пташки, різні пташки. В лісі живе багато різних птахів. В лісі живе сова, дятел, в лісі живе зозуля, в лісі живе синичка, сойка, а ще живе шпак і дрізд. А ось ми бачимо сойку. Це яскрава пташка, яка любить ховати жолуді про запас. А ще в лісі можна зустріти шпака і дрозда. Часто люди їх плутають, хоча вони відрізняються. Вони відрізняються своїм забарвленням, кольором свого пір'ячка. А також відрізняються своїм розміром. Шпак трішки менший за дрозда. Також вони по-різному пересуваються по землі. Шпак ходить по землі, а дрізд пересувається стрибками. А ще у них відрізняється спів. Послухаємо, як співає дрізд.
А тепер послухаємо, як співає шпак. Синичка співає цівіві, цівіві і шукає комашек на гілочках. Сова. Сова спить вдень, а вночі літає і гукає у-у, у-у. Далі, щоб тобі було.
А ти що, та сова, ти велика голова, ти на висидів, головою сива. На траву звалилася, ямку покотилися. Ой.
Ой. О, та це ж найбільший жук в Україні. Це жук-олень, жук-рогач. У нього великі роги, схожі на роги оленя. Хоча це насправді не роги, це щелепи, якими він захищається. Жук-рогач любить жити на деревах, особливо на старих дубах. Жук-рогач гуляє в лісі. Дуб старенький, його дім. Роги в нього не страшні, а для бою навесні. Мурашки йдуть 1, 2, 3, вперед, вперед. Мурашки йдуть 1, 2, 3, вперед, вперед. Всі дружно йдуть 1, 2, 3, несуть крихти хліба собі на спині, бо вони ідуть додому, все додому, бо вони мурашки, гей, гей, бум-бум.
Що це за гора?
Так це мурашник. Ти знаєш, хто там живе?
Це мурашник.
Мурашник. Хто там живе?
З махла.
Мура.
Ха.
Ха. Багато мурах. Багато-багато.
Ой, хтось.
Що вони роблять в мурашнику? Вони працюють цілий день, цілий день працюють. Цілий день, туди-сюди, туди-сюди працюють мурахи.
Так? Ох, ох, ох. Всюди павутиння, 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 а це значить, що тут десь має бути маленький павучок. Маленький павучок. Ну, дивитись уважно і шукати його. Де він заховався? Ой, ось він, я побачила його. А ти бачиш? Ось він. Павучок маленький на кущі висів. Павучок маленький павутиння плів. Сонце виглядало, вітерець летів, а павук маленький дім свій лагодив. Павучок маленький на кущі висів, павучок маленький павутиння плів. Сонце виглядало, вітерець летів, а павук маленький дім свій лагодив. О, дивись, хто це такий повзе. Це гусінь, гусениця. Гусениця. Повзе повільно, повільно, повільно повзе. І хрумтить листячком, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Колись вона з'їсть дуже багато листя, дуже багато травички, фруктів, ягід і перетвориться в чудового метелика. Гусі не нажера. Гусі не нажера у траві сиділа, гусі не нажера дуже добре їла, раптом зрозуміла, що хоче літати, і до неба крильцями хочеться дістати. Гусі не нажера у траві сиділа, гусі не нажера дуже добре їла, раптом зрозуміла, що хоче літати, і до неба крильцями хочеться дістати. Гусі не нажера.
Квітка літає.
Квітка літає? Ні, це метелик літає. Він такий гарний, як квіточка.
Метелик яскравий в небо полетів, метелик яскравий нектар з квітів пив, сів на листя ніжно трохи відпочив, і навколо радість кольором розлив. Метелик яскравий в небо полетів, метелик яскравий нектар з квітів пив, сів на листя ніжно трохи відпочив, і навколо радість кольором розлив. Гусінь, метелик. Хто повзає, хто літає? Гусінь повзає, метелик літає, літає. Так. Хто повільний, а хто швидкий? Гусінь повільна, а метелик швидкий, швидко літає. Гніздо,
Гніздо.
мурашник,
Мурашник.
нора, барліг,
Нора. Пиріг.
павутина,
Павутина.
дупло.
Дупло.
Ми бачимо тварин, а з іншої сторони ми бачимо їхні будинки. Так, тут у нас є мурашник, барліг, дупло, сова, ведмідь, мураха. Хто де живе? Де живе ведмідь? Ведмідь живе в барлозі. Так. Де живе сова? Сова живе в дуплі. Так. А мураха живе в мурашнику. Так. Так, все правильно, все вірно, молодець. Будинки тваринок, тваринки. Гніздо, павутиння, нора, пташка, павучок, Лисичка. Де живе лисичка? В норі, так. А хто живе в павутинні? Павучок чи пташка? Павучок, так, вірно. А хто живе в гнізді? Нескладно здогадатись. Живе пташка в гнізді на дереві. Так, чудово! Яких комах ми знайшли в лісі? Ми знайшли гусінь, метелика, павучка, а ще мураху. Так. А ще жука-рогача. Так, вірно. Ой, що це таке зелене і м'якеньке на дереві? Це ж мох. Це мох, він росте на деревах, там, де є волога і тінь. Ось який він м'якенький, холодний мох. Мох. Зозуленька ку-ку в зеленому садку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Зозуленька ку-ку в зеленому садку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Зозуленька ку-ку в зеленому садку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Зозуля і сова. Зозуля каже ку-ку, а сова нам каже у-у. Ку-ку, у-у, ку-ку, у-у, ку-ку, у-у, ку-ку, у-у.
Совушку, показуй мені. Давай. Ах ти.
Санька сова, я голосно хочу.
Голосно, клас, давай.
А ти санька сова, ти велика голова, ти на дереві сиділа, голова, живе на дереві залива, янко боку делися.
<laughs> Молодець.
А.
А якщо подивитись вгору, якщо подивитись в небо, можна побачити, як пливуть тваринки. Ой, які тваринки! Хмаринки! Просто хмаринки мені нагадують тварин. Ось, дивись. Ось ця хмаринка мені нагадує зайчика. Дивись, теж має вушка. Ой, а ця хмаринка мені нагадує рибку. Рибко. Рибка. О, а ось там, ось там. О, ця хмаринка схожа на лева, здається, ось-ось загарчить. Рау! <laughs> Які вони кумедні. Як це цікаво спостерігати за хмаринками.
А ось дивись, хмаринка схожа на качечку.
А що тобі нагадує ця хмаринка? Ця хмаринка? Сердечко? Сердечко? Постав і мені сердечко, якщо тобі сподобалось відео. Постав вподобайку. Бувай, бувай, до нових зустрічей!